Всім привіт! Мене звати Людмила. Я рада бачити вас на своєму каналі, де ми обговорюємо моду. Ми поговоримо про останній зашквар бренду The Row і чому його зараз активно кенселять. Також обсудимо головний колір року Pantone і чому нас намагаються відправити в дурку. Також буде ще багато інших новин, так що залишайтеся зі мною. Якщо вам цікавий фешн-контент, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, шерте це відео друзям. Це дуже буде допомагати просувати мої відео в рекомендаціях, і я вам за це буду дуже вдячна. Не затягуємо зі вступом і переходимо до найцікавішого. Погнали! Перша новина, яку я хочу обговорити, це якраз такий скандал з брендом The Row і чому зараз бренд несе великі репутаційні збитки. Останнім часом The Row самі собі копають яму і постійно попадають в якісь скандали. Тільки нещодавно був скандал з інфлюенсеркою Нілам Аходжа. Вона написала лист на Substack, в якому заявила, що розриває свої стосунки з брендом. Вона інфлюенсерка, яка обожнювала бренд The Row, вона всю свою ідентичність в соцмережах побудувала навколо цього бренду. Вона викладала розпаковки, огляди колекцій, свої аутфіти з речей The Row. Тобто вона була, так би мовити, самопроголошеною бренд-амбасадоркою. Тобто вона це все робила з власної ініціативи, бренд їй за це нічого не платив. І от якраз в вересні вона виклала лист, де заявила, я так коротко розкажу, зі звинувачень у неї було те, що вони заблокували її статтю в Street World Journal, там мала виходити стаття про її любов до бренду, але The Row зробили так, що цей матеріал не вийшов. Також бренд надсилав їй лист з претензіями через те, що вона публікувала в загальний доступ ссылку на sale і також affiliate ссылки на перекупів, байерів, коли вона має напряму зв'язок з брендом. Насправді це якесь дуже необдумане рішення, але anyway. Багато хто підтримав інфлюенсерку, але також було багато тих, хто підтримав бренд, тому що, по суті, вони нічого їй не винні, і те, що вона сама вела свою діяльність, ніхто її до цього не змушував, і ніби вона побудувала свою ідентичність навколо бренду, думала отримати якесь схвалення з їх боку, цього не сталося, і от вона розірвала, можна сказати, такі односторонні стосунки і викатила цей пост. Але ми маємо наступний зашквар, який стався через Sample Sale, який пройшов у Нью-Йорку з 22 по 25 жовтня. The Row оголосили Sample Sale зі знижками 75% з вільним входом для усіх бажаючих. Зазвичай вони робили сейли саме для своїх клієнтів по персональним запрошенням, а цей sale він був загальнодоступним, І люди просто скаженіли. Вони ночували в палатках, в черзі, наймали лайнсітерів за бешені кошти для того, щоб вихопити найкращі речі найпершими. Сам факт того, що люди ночують в палатках та наймають людей для того, щоб придбати якусь річ, суперечить концепції тихої розкоші. Бренд себе позиціонував як тихий, елітарний, преміальний, тобто не для всіх, але по факту вони зробили його масовим та емоційним. Вони підірвали свою унікальну цінову політику знижками <laughs> до 75%. Я бачила багато відео, де люди викладають, скільки початково коштувала річ, там десь, не знаю, близько 2000 доларів, а вони її придбали там за 800, за 700 доларів.
Here's everything I got from The Row Sample Sale. Let's do a haul. The first thing I got, a classic from them, is this chunky gray sweater. This is in a size extra small. Would have loved a small, but it's 100% cashmere. The retail price is $1,950 and it was 75% off, so I paid $187.50. I'm also gonna do a price breakdown for everything. It's a silk slip dress, 100% silk. I got it in size, I think 4, and there were like a bunch of 2, 4, 6, 8, like a ton of stuff. A tip I have is to go inside the changing area. At times people will grab a lot of stuff, don't want the stuff, so they just like throw it, and that's how I found the coat. I'm gonna save that for last. I have pretty big feet, so it was easy for me to find shoes in my size, but how beautiful is this? The best for last. This coat would have been $13,500. This is what it looks like. Every winter I get myself like one nice coat, and this is like my one nice coat of the season. If I walked out without this, I would have been so upset. So my total would have been $22,720, but I paid like $6,100, which I don't really understand because the total was like $5,600 and there was like a $200 tax. I don't really understand where the extra money went.
Це демонструє нам, чого варта ця тиха розкіш, бо якщо вони продають речі зі знижками за 400-500 доларів, вони лишаються в профіті. Вони б не продавали ці речі, якщо б це їм було невигідно, і вони пішли у мінус. Багато критиків та справжніх клієнтів бренду відвернулися після цього від The Row, тому що це все виглядає як просто плівок в душу та зрада власним цінностям та філософії. І люди не розуміють, за що вони мають любити цей бренд, продовжувати, якщо він настільки переповнений хаосом і скандалами, і тим паче це розбиває всю концепцію тихої розкоші, яку хочуть мати багаті, заможні люди. Це викликає дуже багато питань до бренду, якщо вони до цього видаляли статті з Нілама Ходжа для того, щоб про їх бренд не дізналися якомога більше людей, щоб вони були більш такими тихими, скритними. Вони писали їй претензії за ті ссылки, які вона виставляла. Та, це було тупо, але ну ладно. І тут ви робите ось цей зашквар, який просто підриває вашу репутацію.
І це такий маркетинговий хід, це в них така стратегія. Можливо, вони хочуть рухатися в іншому напрямку. Я не знаю, це все дуже дивно, і від самого бренду не було ніякої комунікації з приводу цієї ситуації. І незважаючи на це все, сестрички Олсен отримали преміальну нагороду на американському Fashion Awards як бренд аксесуарів 25-го року. І в своїй промові вони, звісно, нічого не сказали ні за які скандали, посміхнулися в камеру і пішли додому.
First, we would like to thank the CFDA for this acknowledgement and your continued support throughout the years. To our team and creative partners, we would not be up on the stage without you. It's an honor to work with all of you. To our amazing customers, you truly give us the opportunity to do what we love. From the bottom of our hearts, thank you. And lastly, to our friends and family, without your support, we would not be here today. So thank you for giving us the love and kindness that allows us to show up to work each day. Thank you.
Тобто вони ніяк не коментують те, що відбувається, і дуже цікаво, що буде відбуватися з брендом надалі, чи вийдуть вони з якоюсь комунікацією, можливо, вони хочуть змінити вектор розвитку їх бренду, стати більш доступним для людей. Коротше, це все дуже дивно. Пишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, що далі чекає на бренд The Row. Рухаємося далі і обговоримо колір 26-го року, який традиційно оголосив Інститут кольору Pantone, і їм став молочний пастельний білий відтінок, а саме Cloud Dancer. Це перекладається як танцююча хмара, танцювальна хмара. Я не знаю. Коротше, <laughs> як ви можете бачити, це м'який природній відтінок білого, який демонструє чистоту, спокій та початок з чистого листа. Це відповідає на запит суспільства на легкість та ясність у час, коли зараз ми переживаємо багато змін і світ втомився від надлишку інформації, візуального, аудіального шуму. Естетика спокою і легкості, вона стане новою розкішшю в 26-му році. Не знаю, наскільки це виправдає очікування, бо не завжди кольором року справді стає те, що Pantone там собі вигадує, але я думаю, що людство і насправді починає цей рух до більш усвідомленого та спокійного життя, бо ми насправді дуже багато всього зараз переживаємо, і світ настільки втомився від новин, від всього, що я якомога більше бачу те, що зараз набирає обертів естетика неідеальності, естетика спокійності такої, там slow living, оце все. Так що я думаю, що ми з вами рухаємося в правильному напрямку. Звісно, я не могла не вставити ось цей мем, з якого я дуже сильно угарнула.
Це чисто куди нам всім треба відправитися на детокс після 25-го року. Вибачаюся, якщо було надто темно, я зараз вже налаштувала лампу світліше, тому що на вулиці дуже темно. <laughs> Я ненавиджу цей період, мрячний, холодний, темний. Я хочу вже скоріше пережити цю зиму. Думаю, як і всі українці. <laughs> Зараз поговоримо з вами про церемонію Fashion Awards, а саме номінацію найкращої моделі року. 1 грудня пройшла британська церемонія Fashion Awards, і за версією Британської модної ради у номінації найкращої моделі 25-го року стала американсько-суданська модель Анок Яй. Вона дуже продуктивно провела цей сезон і дефілювала на показах багатьох модних брендів. Мені здається, я бачила її усюди, від відкриття показу Коперні до дебютного дефіле, не дебютного дефіле, а дефіле на дебютному показі Маті Блазі для Шанель. Боже, я вже плутаюся в словах. Також вона стала обличчям кампанії аромату Alien від Mugler та інших комерційних брендів, пройшлася гучним показом бренду Victoria's Secret та стала обличчям багатьох глянцевих журналів. 27-річна супермодель почала свою кар'єру доволі випадково. Вона вчилася у медичному університеті і під час зустрічі випускників Говардського університету у 2017 році її помітив фотограф Стів Гол і зробив декілька світлин Анок та виклав їх на свою сторінку у Твіттері. Фото набрало шаленої популярності, і Анок почали засипати пропозиціями співпраці найбільші модні агентства, і вже через 4 місяці вона відкрила показ Прада. Може здаватися, що їй просто пощастило, але насправді вона багато працювала для того, щоб стати однією з найвостребуваніших моделей нашого часу. І в одному з інтерв'ю вона казала, що вона ніби мала якусь чуйку всередині, що щось велике станеться з нею в 20 років. І вона була права, бо з такою неземною зовнішністю було гріх не стати моделлю. Вона неймовірно гарна, мені вона виглядає як якийсь ангел, який спустився з небес. В неї просто неземна зовнішність. Я можу задивлятися на неї просто годинами. Я просто захоплююся цією жінкою, вона неймовірна. That's all. <laughs> Не можемо не поговорити про образ Енок на церемонії. Вона просто королева червоних доріжок, в неї завжди просто slay образи, обожнюю. До речі, стилістом Анок являється Карлос Назаріо, з яким вони співпрацюють вже багато років. В церемонії нагороджень Анок з'явилася у шикарній сукні від дизайнерки Ділари Фіндікоглу, прикрашеної смугами мережива, фактурним оксамитом та шлейфом. Аксесуари на моделі від французького ювелірного дому Бушрон, а на ногах красуються туфельки від Маноло Бланік. Модель вийшла на сцену зі зворушливою промовою, підкресливши, що її власний шлях – це про стійкість, спільноту та перемогу над обставинами, тому що її сім'я являється мігрантами з Єгипту, і вони пройшли дуже великий та складний шлях. Моя подорож від Єгипту до Південного Судану та США – це шлях стійкості та спільноти. Це визнання для кожного, хто коли-небудь бачив свою історію в моїй. Дякуємо, що підтримали нас. Також вона підтримала темношкірих жінок, які могли свого часу відчувати, що не підходять під традиційні стандарти краси.
To all my little black girls who are watching me right now, your color is not a curse. You are not a trend. You are not unfortunate. You are worthy, you are capable, and you are more powerful than you can imagine. Thank you so much for seeing me.
Ще вона виклала дуже милий пост в Інстаграм з фотками з церемонії, фотографіями з її родиною і підписала: "Мама, I think we made it". Блін, це дуже мило. І остання новина на модному фронті на сьогодні про те, як Prada Group поглинула Versace. Prada оголосили про намір придбати дім Versace ще у квітні цього року, але тоді угода не вдалася через антимонопольні нюанси, і остаточно вона була підписана 2 грудня, коли вони отримали всі дозволи. Сума угоди становила 1,3 мільярд євро, і це мало як для модного гіганту Versace з такою великою історією. Пов'язано з тим, що компанія Capri Holdings, який належав Versace з 2018 року, перебувала не в дуже хорошому фінансовому становищі останні роки, і це пов'язано з ковідом, загальним зниженням продажів люксу у світі та іншими економічними показниками. Генеральний директор компанії Capri Holdings зазначив, що цей крок є частиною плану зі стабілізації бізнесу, і кошти, отримані з угоди, вони використають для погашення боргів, щоб повернутися до зростання у 2027 році. Відомо, що генеральний директор Еммануель Гінзбургер лишиться на своїй посаді, а виконавчим головою Versace має стати син Міуччі Пради Лоренцо Бертеллі. Можна з впевненістю сказати, що ця угода привнесе колосальні зміни у фешн-світ, і італійські бренди значно посиляться у загальній конкуренції з французькими домами, з американськими брендами, і також це призведе до розширення нових проєктів, залучення нових інвестицій у Prada Group. Для Versace це вже друге потрясіння за рік. Перше сталося, коли Донателла покинула посаду креативного директора у березні цього року після 27 років Керування брендом. І креативним директором після Донателли став Даріо Вітале, який показав всього одну колекцію, і Prada Group його звільнили одразу ж таки, як придбали бренд. В слухах Даріо Вітале до останнього працював над наступною колекцією, яка мала вийти у лютому, і багато хто вважав, що його контракт буде подовжено. Але до посади у Versace він керував лінійкою Ready to Wear у Miu Miu, які належать до Prada Group. Міучча Prada дуже не любить, коли вагомі співробітники звільняються, тому вона одразу ж вигнала італійця, як тільки придбала Versace, куди він від неї втік. No comments. Насправді сумно, бо Даріо показав реально класну колекцію, і багато хто вважав, що Versace нарешті починає нову свіжу главу в своїй історії, але Prada вирішили інакше. Ходять плітки, що наступним креативним директором стане Олів'є Рустен, який був у Бальман. І це може бути правдиво, тому що в нього дуже витончене відчуття розкоші, гламуру, і це може класно відобразитися і співставитися з ДНК бренду Versace. Ви пишіть в коментарях свої думки, як ви думаєте, хто стане новим креативним директором бренду. На сьогодні це все. Сподіваюся, що вам було цікаво, бо для мене це дебют в цій рубриці, бо я дуже люблю читати модні новини, сплетні, оце все обговорювати зі своїми подругами. І вирішила, чому б не записати таке відео на YouTube. Пишіть в коментарях обов'язково ваші думки, сплетні, я це все буду читати, будемо з вами спілкуватися. Також, якщо вам цікаво, можете підписатися на мій інстаграм, там я публікую також fashion та lifestyle контент. Та підписуйтесь на цей канал. Сподіваюся, що побачимося з вами в наступному відео. Я буду з вами на сьогодні прощаватись. Сподіваюся, що всі ви у безпеці, у вас все добре і до наступних зустрічей. Муа!